Добрий день, починаємо урок. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота. І тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач та обчислення виразів на додавання та віднімання натуральних чисел. Зробіть паузу і, будь ласка, запишіть тему. І починаємо працювати. Перше завдання виконуємо усно, всі інші письмово. Отже, який із зазначених порядків виконання дій є найзручнішим для обчислення суми? Найзручнішим, тобто можна швидко обчислити усно. Да? Давайте подивимося. Перший п'ятсот сімдесят три плюс чотириста сім плюс і дужка сто двадцять сім плюс дев'яносто три. Так, ну так, дивіться, швидко можна, три плюс сім – десять, і там три плюс сім – десять, але далі щось можна заплутатися і, да, і так швидко не обчислити. Можна задуматися, можна працювати в стовпчик, да, а ми хочемо, щоб можна було швидко зробити усно. Третє, подивіться. Як там згрупували сім плюс сім, да, чотирнадцять, зовсім незручно, три плюс три – шість, теж зовсім незручно. Далі, друге. Давайте подивимося, три плюс сім – десять, і там у нас сімдесят плюс двадцять – дев'яносто, і ще плюс десять буде сто. Зручно додавати усно в першій дужці. Дивимося на другу дужку. сім плюс три – десять, і плюс дев'яносто – сто. Отже, в дужках буде в других п'ятсот. Дуже зручно додавати і першу, і другу дужку. Да? Отже, зручніше додати другим способом. Далі. У підручнику у вас є номер двісті сімдесят сім. Ми його виконаємо в зошитах письмово. Перевір правильність рівності А мінус дужка Б мінус С дорівнює. Що можна зробити? Від першого виразу, да, відняти Б, а потім додати С. Давайте перевіримо, да, і нам дали значення А сімдесят два, Б тридцять три, С дванадцять. Отже, підставляємо замість А сімдесят два, замість Б тридцять три і замість С дванадцять. Розв'язуємо перше. В дужках, да, тридцять три мінус дванадцять, двадцять один. сімдесят два віднімаємо двадцять один, п'ятдесят один вийшло. Друге, сімдесят два віднімаємо тридцять три. Це у нас що буде? сімдесят два мінус тридцять – сорок два, і мінус три – тридцять дев'ять, і плюс дванадцять – п'ятдесят один. Отже, правильно, рівність правильна. Далі. Із підручника письмово виконуємо номер двісті сімдесят вісім. Обчисли зручним способом, користуючись рівністю з попередньої вправи. І тепер дивимося на перше завдання. Записали його, поставили дорівнює і думаємо, що можемо робити? Ми можемо Від числа п'ятсот вісімдесят дев'ять відняти сто вісімдесят дев'ять, а потім додати тридцять. Отже, виконувати дуже швидко можна, да? Усно. В дужках ми отримаємо чотириста, додаємо тридцять, чотириста тридцять. Подивіться, ми виконали завдання швидко, просто і без стовпчика. Друге. Що можемо зробити? Від семи тисяч триста дев'яноста одного відняти п'ять тисяч двісті дев'яносто один. Скільки у нас буде в дужках? дві тисячі сто. І додамо сорок два. дві тисячі сто сорок два. Зробіть паузу і допишіть, будь ласка, завдання. Наступне завдання з підручника номер двісті вісімдесят чотири. Постав замість зірочок знак плюс чи мінус, так, щоб рівність була правильна. Дивіться, тільки плюс чи мінус. Зробіть зараз паузу, подумайте самостійно над завданням. А тепер давайте перевіримо, що у вас вийшло. Подивіться, сто двадцять плюс п'ятдесят – сто сімдесят, мінус сімдесят – сто, мінус тридцять – сімдесят, плюс сто – сто сімдесят. Вийшло. І друге, знову ж таки, зробіть паузу, подумайте, а потім перевіримо разом. сто п'ятдесят мінус тридцять, сто двадцять, мінус двадцять, сто, плюс шістдесят, сто шістдесят і плюс десять, сто сімдесят. Отже, як ви працюєте вдома? Дома у вас чотири приклади. Перший номер двісті сімдесят третій, перший, четвертий приклад. Другий номер двісті сімдесят п'ятий, перший, другий приклад. Переходимо до вашого підручника. Ось двісті сімдесят третій, перший і четвертий приклад. Другий, третій робити не потрібно. Знайди значення виразу зручним способом. Отже, усно, без стовпчика. Да? Тільки напишіть мені, будь ласка, який ви вибрали зручний спосіб. Далі, і номер двісті сімдесят п'ять, перше і друге завдання. Використовуючи властивості віднімання, спрости вираз. Подумайте, пригадайте, як можна спростити вираз. Отже, а я від вас чекаю на фото ваших робіт.